Мої вітання і традиційно починаємо з гарних новин. За останню добу небайдужі українці придбали плотер та комплект чорнил. Загальна вартість шістдесят три тисячі шістнадцять гривень сорок копійок. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. Тепер давайте до роботи. Іран ще не надав Рашці ракети, але перемовини про це тривають, заявив Зеленський. Вони ведуть поглиблений діалог про ракети, які Іран може надати Рашці. За наявною у нас інформацією, поки що вони ракет не надали, але вони про це говорять, і це для нас привід непокоїтися. А ми давайте подивимось, чи є у нас дійсно привід непокоїтися, чи його нема. Іран. А питання перше. Чи надасть він ракети, які можуть бути використані на території України, чи надасть Іран такі ракети рашистам? Так, питання не стоїть. Вже півроку, як мінімум, назад вони закінчили зборку такої ракети. Тут питання три тисячі гривень донат. Дякую, молодці. Тут питання тоді наступне. Якщо півроку вже така ракета стоїть, чи буде вона використана на території України? Так, вона буде використана на суміжній території, на кордоні. Там обов'язково має бути річка і мають бути якісь високі споруди або щось по типу гори, або щось по типу оці насипи, як на шахтах. З якою метою вони будуть використані, ці ракети? Це про випробування, а, або це про нашкодити? Це для того, щоб налякати Це для того, щоб налякати. Тобто у них не, не є задача знищення, у них не, ну, вона така задача є, але саме в цьому випадку на першому місці стоїть страх, щоб налякати. Ой, як вийде у них це? Хм. Показуючи свою силу таким чином, вони е, зроблять це рішення, не порадившись зі своїми союзниками, з якими вони ці ракети збирали, і вони е, дуже велику біду на себе накличуть. Так, далі поїхали. В Україну цього тижня прибула делегація Південної Кореї. Вони мають передати дані про війська ка ен де ер. Тим часом рашистські ЗМІ повідомляють, що глава ем зе ес ка ен де ер завтра приїде до Москви на переговори. Так, що, давайте так, до них нам діла нема з цього плану, ми вже сто раз дивилися. А от що цікаво, делегація з Південної Кореї. Що нам з того візиту? Що нам з того візиту? Перше, це е, інформація дуже важлива для нас. Не буду казати, е, як вона звучить і чого стосується. Нам з вами про це знати не потрібно. І друге, це нова методика, нова тактика, е, в якій нам допоможе саме Південна Корея. Ну і на тому дякую. Понад три мільярди доларів надасть Україні Японія за рахунок заморожених рашистських активів. Це гроші в рамках кредиту від джі сім п'ятдесят мільярдів доларів. Ми вже з вами дивилися це питання. Не буде так, як написано. І ці кошти ми з вами отримаємо в якійсь частині коштами, а в якомусь об'ємі якось по-іншому, якимись послугами. І то не всю ту суму далеко, яка вказана. У секретній частині плану перемоги Зеленський просить ракети «Томагавк» з дальністю в дві тисячі чотириста кілометрів.
Високопоставлений американський чиновник заявив, що цей запит нездійсненний і не має нічого спільного із реальністю. Да, так всі казали і про війну. Радіус дій Томагавк у сім разів перевищує Атакамс. Так. Чи дадуть нам Томагавк? Ні, ні і ще раз ні. Як би ми не просили, хтось буде натякати на те, що ми хірово попросили, що треба щось, може, якось по-іншому попросити, але як би ми не просили, відповідь ні. Глава В П Єрмак зустрівся у Штатах з радником, з радником Байдена Салліваном та обговорив, зокрема, план перемоги. Як у Штатах бачать наш план перемоги? Домовлятися. сто гривень донат, дякую, молодці. Домовлятися, погоджуватися. Це, на думку Штатів, якщо ми зараз домовимось і погодимось, це, на думку Штатів, дає нам фору у два роки замороження конфлікту і підпитку наших сил. Але ж треба ще розуміти, що ворог буде робити те саме в ці два роки. Так, Штати бачать це. Так, дипломатам Рашки поставлено завдання підсилити загрозу застосування ядерної зброї. Ми про це дивилися. Бункерний оголосив про початок тренування стратегічних сил стримування Р Ф. Так стримуйте свою Р Ф. Щось дуже хірово працюють ваші сили стримання. Кажуть, що будуть відпрацьовувати пуски ядерних балістичних крилатих ракет. Давайте щодо обстрілів подивимось. Ситуація щодо обстрілів України. Чи вона буде така сама, чи вона буде посилюватися, або навпаки обстріли.
двісті гривень донат щодо обстрілів нас чекає щось новеньке. Як вони вже задрали з цим новеньким? А, нас чекає щось новеньке, схоже на якогось перегорнутого Карлсона. Такий Карлсон догори дригом. <clears throat> Небезпечні дати, місця на листопад ми з вами дивилися. Нагадайте мені, будь ласка, в коментарях. Обстріли. Е, так, дивіться, ще одна штука. Значить, те, що буде щось новеньке, ну, сам пристрій, з якого робляться обстріли, або сама штука, яка летить. Це перше. Друге, буде щось новеньке падати на землю і чекати свого часу. Колись таке було, пам'ятаєте, коли писали, що нічого не піднімайте з землі, ні до чого не торкайтеся. От зараз така сама штука. Як би воно не вібрувало, виблискувало, переливалося на сонці, не беремо. І дітей своїх також попередьте про це. Береженого Бог береже. Дякую.